Буквально вчора відбулася історія, і я вам розповім цю байку. Вчора я їздив на об'єкт, знімав для вас відео, ну і з оказією мене запросили в гості на дванадцяту годину. Ну, поїду, чому ж? Бути поряд, заїхати до колег, то можна й заїхати на каву. Тому цю історію може підтвердити ще два будівельника колеги, котрих ви дуже гарно знаєте. Не люблю я спізнюватись, тому я приїхав трошки раніше, на хвилин п'ять, десь десять. І там сидить клієнт, і мої колеги, значить, спілкуються з клієнтом з приводу утеплення фасаду, його оздоблення. І я стаю свідком всієї цієї розмови. Мене це трошки дивує, тому що всі ці питання ми вирішуємо ще на етапі ескізного проєктування. А коли вже зроблений робочий проєкт, а коли вже тим паче збудований будинок, ну, ці питання не повинні виникати. Тому що починається розмова з того, що товщина утеплювача п'ятдесят міліметрів на цоколь замало, на фасад сто замало, а більше вже зробити не можуть, тому що вікна поставлені, газова труба прокладена, і це буде плюс, плюс додаткові витрати. Ніхто змушувати клієнта утеплювати товще не може. Це рішення повинно бути у клієнта, да, може з додатковими витратами. Але все ж таки все вже зроблено саме під маленькі товщини утеплення. Ви повинні розуміти, після драки кулаками не машуть. І по ходу виникають, звісно, питання утеплення в зоні примикання даху, в зоні відливів. Ну і всі-всі ці оці нюанси обговорюються, звісно, шукаються пошуки, компроміси, альтернативи. На мене періодично звертають увагу, тому що в цій кімнаті, виявляється, мене всі знають. Не тільки колеги, але і клієнти в цій кімнаті. Вони телефонували до мене у двадцять першому році, але так і не замовили проект. Причини я таки не зрозумів, да це і не важливо, але в двадцять першому році у нас була доволі велика черга на проєктування. Сьогодні її майже вже немає, тому що ситуація на ринку змінилася. Але будинок збудований саме в двадцять п'ятому році, не в двадцять першому, а в двадцять п'ятому році. І ось під час розмови клієнт каже, що Олександр, ви нам сказали, що у будинка буде багато-багато проблемних зон, проблемних питань. І я на нього дивлюсь і кажу, і що ж, я був правий? Мені не подобається бути, друзі, правим, але я не можу змінити закони природи. Мало хто розуміє, що важливо не тільки знати, як правильно зробити, де знайти інформацію, але, вибачайте, мати навичку відстояти це рішення.
Надати аргументи, привести доводи, вказати на властивості, порахувати, скільки будуть коштувати кожний варіант. Все це праця, розумієте? Так, вона потребує часу і, відповідно, її треба оплачувати. І виходить так, що багато замовників не готові на це йти. І потім, коли будинок вже збудований, коли вже треба просто стояти, утеплювати фасад, вони приймають рішення, а яка товщина утеплення, а який колір, а яка фактура. Це ваші гроші, це ваш вибір. Але, друзі, поки осінь, не весна двадцять шостого року, а лише осінь двадцять п'ятого, я вам дуже раджу. Оберіть собі нарешті проєктувальника і замовте нормальний проєкт. Саме нормальний проєкт, де вам допоможуть приймати рішення, а не будуть казати, ви скажіть, що ми вам намалюємо. Де вам будуть рахувати кошторис варіантів або хоча б орієнтувати вас по ціні, щоб вам було легше прийняти рішення. А не, ну, ви подумайте, а завтра зранку нам скажете. Не якого кольору вам зробити цоколь, фасад, а зроблять вам візуалізацію, тому що в залежності від того, який об'єм, яка форма архітектури, це впливає на вибір кольору, відтінку, повірте мені, дуже сильно впливає. Тому що візуальний баланс, він відчувається внутрішнє людиною. Проект це дозволить вам не тільки збудувати швидше, з меншою нервотрепкою, а й з прогнозованою якістю, з прогнозованим фінансуванням. Саме оце і є мета проекту. Це найголовніше в будівництві. Обрати людину, котра допоможе вам приймати рішення. Осознане рішення, свідомі. Бланусь, ну де їм контакти знайти? А? Де? Ти знайшла? Блан, Блан. Знайшла. Навіть Бланка знайшла в шапці профіля всі контакти. Звертайтесь.